А в нас же ви вже сняли, да?
Балакайте. Ви не маєте права трогати мій телефон.
А я не трогаю, я кажу, виключаємо.
Не трогайте.
Я не буду трогати.
Балакайте, я слухаю.
Ще раз зайдете до мене в кіоск і поснімайте без мого відома.
Ага. І що буде?
Я не знаю, що я з вами зроблю.
І що ви зі мною зробите?
Побачите.
Ви мені погрожуєте?
Без відома, без дозволу цього робити не можна.
Нельзя знімати огірки і помідори?
Ні, в магазині не можна цього робити без дозволу.
Покажіть закон.
А покажіть закон, що можна.
Це громадське місце. Я прийшла до вас додому. Я прийшла до вас додому.
А нічого, що воно моє? Нічого, що воно моє.
Сюди можна заходити всім чи тільки ізбраним?
Ні, все можна заходити, все можна скуплятися.
Всім покупцям.
Но знімати і розказувати отам в тіктоках цього не можна.
Я ваш. Так я в Тіктокі ж вас не показувала, я в Ютубі.
Ну, в Ютубі. А яка різниця? Тікток чи Ютуб?
А чого не можна?
Ну, то що я цього не хочу.
Так у вас же хороша продукція.
Так і що?
Так це ж реклама.
Так і що?
Якщо ви не нуждаєтесь в рекламі, значить, ви не нуждаєтесь в покупцях.
Я не хочу, я не нуждаюся. Я не нуждаюся в рекламі.
То тоді я вас купляти нічого не буду.
Не купляйте.
Ну і не буду.
Не купляйте.
Добре. Хорошо, не буду.
Не купляйте.
Ви потеряли не одного клієнта, а багатьох.
Ради Бога, ради Бога.
Та якось жили, да, раніше?
Якось жили, а тепер не живете.
Я цього без. Якось я жила без вас і проживу.
І що?
Все, слухай, тема закрита, я не хочу даже балакати.
Ну, дивіться, я ж на вас ти не казала, я ж до вас нормально спілкуюся, а ви оце кидаєтесь.
Просто надо всегда спрашивать. Я не кидаюся на собаку.
Ні, якби я прийшла, якби, дивіться, по
Вообще-то надо спрашивать.
Як називається у вас канал в Ютубі?
закону.